Доброго дня ще раз, друзі. Спробуємо просто зараз з вами розібратися в тому, в чому зміст і причина того непорозуміння, яке сталося між Збройними силами України та правим сектором, і як знайти вихід із цієї ситуації. Дуже дякую нашим гостям, що долучилися. Андрій Лисенко, речник Адміністрації Президента України з питань антитерористичної операції, та Андрій Тарасенко, заступник провідника Правого сектору з громадсько-політичної діяльності. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, який термін ви найбільш коректно вибираєте з приводу тих подій, які от розгорнулися? Я не скільки про Київ зараз говорю, про акцію протесту, яка закінчилася буквально півтори години тому, з приводу оточення бази Правого сектору у Дніпропетровській області.
Ну, сама по собі подія – це, скажімо так, один з мінусів між штатними підрозділами, тобто Збройними силами України, це державна установа, і добровольчим корпусом, який, в принципі, вже був зроблений крок, практичний крок для того, щоб інтегруватися, але була припущена помилка. Я вважаю, що це помилка з керівництва саме Збройних сил України, тому що, як наскільки зрозуміло, що почалося ще вчора. Якщо і намагалися провести якісь навчання десантні підрозділи в районі базування Правого сектору, то про це обов'язково потрібно було проінформувати і керівництво цього підрозділу, і, мабуть, навіть залучити до цих навчань. Тоді було б це правильно. А те, що відбулося зараз, це дуже великий мінус для воєнної організації України і дуже великий плюс для московських пропагандистів, тому що вони використали цю ситуацію, і можете бути впевнені, сьогоднішній весь ефір, а мабуть і завтрашній, і післязавтрашній, буде присвячений саме цій події.
Ну, власне, коли я підійшов на Банкову, я на початок акції потрапив перший, кого я помітив, це оператор Раплі. Ну, якщо знаєте медіа, ну, ви знаєте точно, я думаю, глядачі, можливо, хто не знає, що Раплі – це насправді є підрозділ Russia Today повноцінний. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, якою взагалі була реакція ваших друзів, членів Правого сектора, які були на базі, на появу військових поблизу їхньої бази?
Як прозвучала фраза одного з моїх побратимів, нам образливо. Не страшно, не Не зрозуміло, а просто образливо, бо ми з тими людьми разом воювали, ми їм спину прикривали, вони нам спину прикривали, і тепер їх кидають проти нас.
Наскільки я розумію, конфлікт існує одночасно, паралельно, ну і взагалі обговорення цього конфлікту існує одночасно в двох площинах: де юре і де-факто. Де юре керівництво Збройних сил України, наскільки я розумію, представляє позицію, що правий сектор не є офіційно підрозділом Збройних сил України, чому ми маємо з ними координувати власні дії. З іншого боку, де-факто, якщо не повідомляти озброєних людей на базі скоординованих, які фактично є мілітарним утворенням, про те, що ви їх будете оточувати, то може бути конфлікт. А навіщо нам стрілянина в Дніпропетровській області? Як можна було цього уникнути? Чи загалом усвідомлювали люди, які ці навчання організовували, що це може вилитися?
Якщо мова йде про те, що цей підрозділ, який патріотично мотивований, і людям з правого сектору не потрібно проводити масову патріотичну виховну роботу, це люди, які самі піднялися із зброєю в руках, мабуть, в перших же рядах пішли захищати Україну, то з цими людьми потрібно було запропонувати якнайменше це участь у таких навчаннях, якщо вже йде мова про реорганізацію і роботу у складі Збройних сил цього підрозділу.
Розуміючи ваші позиції обох, мабуть, доведеться мені якимось чином зайняти позицію протилежну і вам намагатися якимось чином опонувати, хоча з точки зору здорового глузду я не зовсім розумію, навіщо Україні шукати зайві проблеми, якщо у нас і так їх не бракує на сході України. Все ж, чи не простіше було б в такому разі, щоб надалі таких ситуацій уникнути, правому сектору якимось чином юридично оформити власне існування і перестати бути таким добровольчим мілітарним утворенням, щоб ні у кого не виникало питань про те, а чому це в Дніпропетровській області люди з незареєстрованою, можливо, зброєю перебувають на базі, я насправді, ну, тобто, чому це менше приводів для російської пропаганди, для якихось обговорень і дискусій всередині країни. Пане Андрію, на якому етапі зараз відбуваються загалом перемовини з правим сектором з приводу його інтеграції до лав Збройних сил України чи в якійсь іншій формі?
Для початку я би хотів сказати про те, що не хотілося б говорити в тому ключі, в якому зараз розмова почалась, бо складається таке враження, що і ми, і ЗСУ розуміємо, що це було навчання. Насправді ніяких навчань не було. Це Хороша міна при поганій грі. Це мені нагадує, коли відбувається передислокація російських військ в Російській Федерації біля кордонів України, і НАТО заявляє про те, що вони це бачать, вони кажуть, це у нас навчання. І ще вчора всі ЗМІ про це трубили. Ще вчора ми про це кричали, зв'язувались з військовими, з Генштабом, і з ким тільки можна. Чомусь вчора ніхто не вигадав про те, що це були навчання, вигадали тільки сьогодні. Хлопці наші розмовляли з тими ЗСУшниками, котрі там стоять на тих блокпостах. Їм вони конкретно говорять, нам пояснили, що ви збираєтесь на Київ, значить вас треба заблокувати. Їх конкретно накручували на то. Вони прямо говорили, що у них є наказ не пропускати, якщо буде конфлікт, стріляти. Які навчання? Про які навчання може бути мова?
Конфлікт, тоді спрощу максимально питання. Конфлікт, який виник там, це конфлікт у площині непорозумінь між військовими, чи це політична площина конфлікту?
Це однозначно політична площина, і я би назвав це, як ви кажете, конфлікт планомірним знищенням будь-якого добровольчого руху. Тобто це відбувається планомірно, постійно, і для нас взагалі-то це не було якоюсь несподіванкою, бо ми на то розраховували і готувалися до того.
Для того, щоб цього конфлікту не було, я спробую повторитися. Тобто нам, крім того, щоб усвідомити, яка ситуація склалася, там потрібно ще з вами, ну, було б добре знайти якісь, проговорити шляхи виходу з цієї ситуації. Наскільки я розумію, оскільки правий сектор сьогодні разом з іншими, до речі, добровольчими утвореннями приходив на Банкову, то існує якийсь ряд вимог, які висуваються до влади.
Ну, є категорична вимога Генштабу там, і Збройних сил загалом про просто вступ наших добровольців в склад Збройних сил. З іншого боку, є максимальна наша вимога про закон про добровольчий український корпус, окремий, прийнятий Верховною Радою, який дозволить ДУКу діяти в рамках закону.
Кому буде підпорядковуватись в такому випадку добровольчий український корпус?
Міністерство оборони.
Ага, але в рамках як окреме збройне формування, окремо навіть від Збройних сил України загалом.
Не просто, а як певна громадська формація. Ми взяли за основу естонський варіант Кайтселіту, де це є громадською організацією, там голова якої є заступником міністра оборони.
де вони проходять військовий вишкіл офіційно, отримують зброю, вдома її тримають, так само амуніцію, і в разі чого вони знають, що їм робити. І це дуже велика широкомасштабна робота по всій країні. Туди входять не тільки чоловіки, там є і жіночі підрозділи, і навіть дитячі.
В адміністрації президента України яким є баченням того, якою має бути подальша доля добровольчого українського корпусу? Ну, тому що лишати такий простір для появи нових і нових конфліктів, які, ймовірно, будуть виникати далі, не варто було б.
Якщо мова зайшла про законодавче врегулювання цього питання, то, скоріше за все, це має зробити наші народні обранці, які мають запропонувати, в тому числі і від цього добровольчого об'єднання, вони є в Верховній Раді, вони б хоча б вже могли представити на публічне обговорення проєкт такого закону.
І саме цим ми зараз і займаємося. І вже в кулуарах, і не тільки, в комітетах Верховної Ради обговорюється такий законопроект. Але там є різні групи депутатів, котрі по-різному то бачать. І зараз йдуть переговори про спільне бачення того. Бо є питання там по резервній армії, є питання по ДОСААФу, там, як його колись називали, і цілий ряд таких структур. І ми виходимо на те, щоб це була якомога для країни корисніша структура.
Вас як військового фахівця такий би сценарій задовольнив, чи все ж ви бачите застереження?
Я б не став називати це сценарієм. Справа в тім, що кожна країна, окрім діючої армії, окрім діючих силових структур, має резерв. Тому казати про другий резерв або добровольчий резерв, ну, мабуть, було б недоречно, мабуть, треба внести поправки до закону про резерви, про військові резерви. І тоді не треба буде взагалі вигадувати якийсь новий закон. Тобто треба вже промоніторити ту законодавчу базу, яка вже існує на сьогоднішній день. І, в принципі, в той час, коли у нас, ну, майже кожного дня гинуть хлопці, нам втрачати час на те, щоб зробити новий закон і потім ввести структуру і вивести її, ну, ввести в правове поле, щоб люди могли за законом мати і зброю, і все інше, не було б ніяких питань, то, мабуть, що, ну, треба якось подивитися на резерви. Вам пропонували резерви?
Справа в тому, що наша совкова законодавча база абсолютно не передбачає нічого такого прийнятного. І ті всі речі, котрі є в законодавстві, вони абсолютно не є підходящими. І його треба міняти повністю. Якщо вже на то пішло, то реформи, про які наш уряд говорить давним-давно, мають бути всеоб'ємними. І не має бути просто для відмазки якісь поправки до якогось закону.
Ну, це не для відмазки. Якщо ми кажемо про дуже професійних, мотивованих людей, то в даній ситуації, коли країна стоїть на межі війни, можна було б погодитися або заключити, ну, якийсь джентльменський договір з керівництвом Збройних сил про те, що ви зараз вступаєте, наприклад, до складу 79-ї аеромобільної бригади, як вам пропонували, Миколаївська, а потім вас вже переформують в той підрозділ, який ви намагаєтесь, ну, запропонувати суспільству, в тому, якому вам буде знаходитися і комфортно, і законно. Такий момент не розглядали?
Такі моменти розглядаються постійно, але справа в тому, що керівництво нашої держави постійно чомусь обманює.
Про що саме йдеться, уточніть, будь ласка.
Ну, от вчорашній випадок, який сьогодні чомусь називається навчанням. Але говорили, вели переговори про ці всі речі. І говорили конкретно, що ніяких таких речей не буде в принципі. І зараз от я говорив з провідником, він каже, що передавав Порошенко, він не віддавав таких наказів, і він запевняв категорично, що ніяких роззброєнь не буде. І до цього про це знову ж таки говорили, але блокування відбулося.
Ну, справа в тім, що саме так. Саме вчора якраз і прийшла інформація, що начебто хлопцям сказали начебто здавати зброю. Насправді жодних команд щодо здачі зброї ніяк від президента, ніяк від начальника Генерального штабу, а тим більше командувача корпусом, який у нас в Дніпропетровську знаходиться, не надходило. Звідки ця інформація взялася, нам невідомо, і ми підозрюємо, що це з провокаційною метою було зроблено, щоб цей, скажімо, інцидент ввести в рамки конфлікту і роздути його. Тому я думаю, що тут треба як можна скоріше приходити до єдиного якогось рішення і більш таких помилок не робити.
Ну, очевидно, тому що я просто боюся далі заходити в соціальні мережі ввечері, коли почнуть активно шерити ці всі сюжети російського телебачення. Це ж дивляться громадяни України так само і, ну, величезна загроза є перед тим. Скажіть, будь ласка, наразі все ж велися вже перемовини, було досягнуто певних результатів, зокрема відведення добровольчих формувань, ну, або значної частини добровольчих формувань з лінії вогню. Тобто це поступово відбувалося. Я знаю, що в Пісках лишалися хлопці, які військовим потім розповідали, ну, які щойно прийшли, прибули на ці позиції, розповідали про особливості ландшафту, де сховатися, де розставити зброю, давали просто пораду, щоб абсолютно логічно виглядало. Були ж домовленості, діалог відбувався. Чому це все ламається наразі? Тому що зараз ситуація виглядає так, що правий сектор може стати в позу, сказати, типу, хлопці, вибачте, ну, говорили...
Насправді правий сектор постійно йде на поступки, постійно веде ці переговори, і от навіть відвід наших хлопців з Пісків, це і є певна поступка. Нас попросили, ну, От у нас там мінські домовленості, ми там домовлялись, там треба це зробити. Добре, ми це зробимо. І ми ведемо постійно переговори з приводу якраз входження в це ЗСУ. І тут ні з того, ні з сього відбуваються такі речі. Оце дивує.
Кому це вигідно і, власне, хто допустився тої тактичної, сподіваюся, помилки?
Я більш ніж впевнений, що вже висновки з цього зроблені, і вище військове керівництво, і середньої ланки вже отримали відповідні, ну, скажімо так, слова, і вони мають відреагувати миттєво на цю ситуацію.
Від вас, як речника адміністрації президента з питань антитерористичної операції, можна сприймати ваші слова як те, що інцидент вичерпано і далі блокування в тій формі, в якій воно є зараз, завершиться?
Я більш ніж впевнений, що ця ситуація, це не конфлікт, не інцидент, ця ситуація, це буде гарним уроком для і військового керівництва, і добровольчого об'єднання цього. І я вважаю, що більше таких, скажімо так, спірних питань не буде.
Тож будемо на це сподіватися. Поясніть, будь ласка, варто, користуючись нагодою, що ви є з нами у студії, дуже ще раз дякую вам, що прийшли. Добровольчий український корпус, бійці добровольчого українського корпусу ще лишаються в зоні бойових дій на передовій, в якихось зонах?
Ну, я так не можу точно сказати, бо я ж все-таки не речник добровольчого корпусу.
Угу. Окей, зрозуміло. Як далі ви бачите взагалі розвиток цього формування і шлях правого сектору? Повна інтеграція, розподіл на політичний напрямок і військовий напрямок. Що далі буде відбуватися загалом з правим сектором?
Та розподіл він є. Тобто є політична партія, то окремо абсолютно, добровольчий український корпус так само окремо. І ми намагаємося довший час вже пояснити керівництву держави і взагалі людям, що добровольчий український корпус – це унікальна абсолютно формація. Це не просто купка людей, яка десь здобула зброю і там десь сиділа в пісках. Це декілька воюючих батальйонів і дуже багато майже по всій Україні запасних батальйонів, які мають свої конкретні положення і займаються конкретною справою. То вони займаються і вихованням, і патріотичним, і вишколом військовим, і допомагають і Збройним силам, і СБУ, і МВС в своїх місцях дислокації боротися з проявами сепаратизму там, чи можливими нападами, розробляють плани про те, як захищати область. І то насправді не є тільки одна база десь в Дніпропетровській області, це є по всій Україні. І люди, котрі там отримували поранення або на ротації, вони повертаються до себе в місця дислокації, вони є в тих запасних батальйонах.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, позиція керівництва антитерористичної операції з приводу подальшого взагалі розвитку подій, сценаріїв в регіоні. Ми розуміємо, що вплинути на діяльність опонентів, бойовиків з того боку лінії фронту, зрозуміло, не можна, але очікувати загострення ситуації все ж доводиться, оскільки ми розуміємо, що вже в жовтні у нас місцеві вибори, 2 місяці перед цим виборча кампанія, і я б не хотів себе зараз годувати ілюзіями про те, що бойовики будуть спокійно сидіти і дозволять українцям провести на підконтрольних Україні територіях спокійно і мирно вибори.
Ну, аналіз ситуації, яка зараз є, вказує на те, що бойовики жодного дня, жодної доби, ночі не пропустили для того, щоб не поповнити свої боєкомплекти, не поповнити свої підрозділи новими бойовими одиницями бронетанкової техніки, боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами. І все це вказує на те, що вони не проводять навчання. От вони точно не проводять навчання. І вони готуються до величезної такої бойової справи. І ми бачимо, і розвідка доповідає про те, що навіть в їхніх підрозділах зараз намагаються підвищити дисципліну. І це нерідко призводить до конфлікту між їхніми формуваннями, тому що там не всі є штатні структури, не всі вони мають відповідне військове освіту або якийсь досвід, тому що дуже багато найманців, які приїжджають з території Російської Федерації, їх включають до складу підрозділів, обіцяють зарплату і таке інше. Тобто, ну, люди приїжджають як ці дикі гусі повоювати. Але є і випадки про те, що цілими підрозділами знімаються з місць і повертаються. Наприклад, я знаю точно, на Урал повернувся цілий підрозділ, який також добровольцями приїхав на Донбас, але коли подивилися на ситуацію, вони не більше місяця тут прибули. І близько 50 чоловік знялося і поїхало назад на Урал і сказали, що їх просто там обманули на Донбасі. Але це не означає, що ситуація стає більш такою м'якою, вона навпаки напружується. Майже щодня, щодоби ми спостерігаємо активність повітряної розвідки ворога. Це буває лише перед активними наступальними діями. Ми бачимо, що дуже багато наступальної техніки накопичено на Горлівському напрямку, на Маріупольському напрямку, тобто в районі Новоазовська. І сказати, що вони просто там будуть сидіти до тих пір, поки ми проведемо місцеві вибори, було б неправильно. Ми очікуємо, що вони можуть зробити свій роковий крок вперед, наступальний крок будь-якої хвилини. Тому ми маємо бути готовими до цього.
Я хочу вам подякувати дуже. І на завершення ми покажемо відео про те, що відбувалося під адміністрацією президента України, але з розрахунку на те, що надалі подібних інцидентів і непорозумінь, про які просто неприємно говорити, усвідомлюючи, що в країні війна, не доведеться.
Я хочу ще наголосити на тому, що якщо ми проводимо оборонну операцію, якщо ми протистоїмо ворогу, нам потрібна залізна військова дисципліна, нам потрібна координація, нам потрібна взаємодопомога, а також нормальне озброєння. І це ж стосується наших побратимів, хлопців із правого сектору, тому що якщо в них з'явиться штатна військова важка бронетехніка і інші засоби і протиповітряної оборони, і соціальний відповідний захист, і все інше, це вам не буде заважати, тільки допоможе нам скоріше чистити нашу українську землю від ворога.
Тоді я скажу, та, на завершення.
Обов'язково.
Мені особисто саме якраз в цьому руслі та явної підготовки до наступу противника виглядає дуже дивним знищення добровольчого руху, який найефективніше себе показав на цій війні.
Дякую вам. Нагадаю, Андрій Тарасенко, заступник провідника правого сектору з громадсько-політичної діяльності, та Андрій Лисенко, речник адміністрації президента України з питань антитерористичної операції. Дуже дякую вам за те, що побачив в нашій студії не конфлікт, а діалог.
Дякую за запрошення.